Ми знову з вами, футбольні посиденьки знову ж на просторах світової мережі інтернет Ютуба. Ми продовжуємо висвітлювати перипетії чемпіонату України, цікавого чемпіонату України, непередбачуваного чемпіонату України. Знову ж на ваш розгляд дається прогноз двадцять дев'ятого туру чемпіонату України. Залишилося всього-навсього два тури, і цей тур може з достовірністю сказати, хто буде чемпіон. Наче ніколи такого не було, хоча б перехідні пої-, не перехідні поєдинки, а були матчі, золоті матчі були чемпіонату. Ну, давно в нас такого не було, що інтрига була до самого кінця.
Ну, тут же не буде.
Але все ж таки в нас є така мінімальна інтрига, чи Динамо наздожене Зорю, чи Зоря буде боротися в свою чергу з Дніпром, чи Дніпро останні сили зробить для того, щоб перемогти Шахтар, попортити йому нерви, не зробити його чемпіоном саме в двадцять дев'ятому турі. Ну і, звичайно ж, велика кількість поєдинків, які можна стверджувати про те, чи команда, одна чи інша команда наближиться до перехідних поєдинків, або ж обезопасить себе, і сто відсотків команда залишиться на наступний сезон в чим-, вищому дивізіоні чемпіонату України. Ну що ж, розпочинаємо. Олександрія — Зоря.
Ну, я в даному випадку думаю, що все-таки Зоря переможе.
Перемога Зорі.
Перемога Зорі два нуль. Без шансів для Олександрії. Я вважаю, ну, ви знаєте, яке я відношення.
Ну, я би так не хоронив Олександрію, теж вже так.
То Валера теж каже, що буде це.
Ну, якщо навіть перемога буде, то вона буде не така й легка. Зоря все-таки добре отримала. Ляпаса від Шахтера.
Ну, і захоче нас.
А я говорю про те, що буде нічийний поєдинок, тому що ти говорив про синдром Ротаня, а синдром Ротаня пов'язаний з нічиями, він рекорди б'є, можна сказати, що він і Гіннеса світу, враховуючи те, ту кількість нічийних поєдинків, які команда, яку він обіймає,
Да.
Тому що нам страшно засинати.
зіграла. І тим паче можемо говорити про те, що Зорі також, Олександрії також потрібно боротися, тому що Ворскли вже чотири очка від них, і з кожним разом, чим більше вони поєдинків, якщо вони програють, Ворскла переможе, то одне очко буде різниця між ними.
Ворскла може на, на...
Тому тоді сто відсотків Ротаня поженуть з команди, якщо йому не вдасться пробитися у Єврокубки.
Е, при Ротаню, якщо я не помиляюся, е, Зоря, е, Зоря Олександрія зіграла десять матчів нічю. Два програла і три виграла.
Ну.
Вирішили поміняти тренера.
Ну,
Поміняли.
Це нормально.
ми це вже, ми це вже говорили в цьому.
Причому, причому Ротань такий спеціаліст, що тренував в свій час, ну, як тренував, три команди, тренером був трьох команд.
Ну, це вже, скоріше, не його проблема.
Юнацької, національної і Олександрії.
Це до нашого керівництва вже, керівництва футболу.
Да, це до керівництва футболу українського, яке не здатно було за короткий проміжок часу домовитись з тими же самими арабами. Просто в мене ще може виникнути така Питання, якщо зірветься ще трансфер Реброва в останній момент, то це буде дуже-дуже смішно. Це ще раз говорить про те, що, що, наше, що наше керівництво футболу не на своєму місці, хоча я вважаю до цих пір, що воно дійсно не на своєму місці.
Вже анонсували на вівторок. Ну там вже дикий вже все.
Бо не може бути таких корупційних скандалів, які на даний момент є. Ну, а деякий це з якої...
Ну, але всі про нього більше хорошої думки, навіть президент, да.
Ну, побачимо, не будемо людину критикувати, якщо людина ще нічого поганого не зробила, якщо дійсно буде реформування, якщо дійсно буде єдиний там телепул, якщо дійсно всі поєдинки будуть з варом, якщо дійсно не буде конфліктів в чемпіонаті, суддівський корпус буде нормально судити, якщо наші судді будуть обслуговувати не второсортні поєдинки Єврокубків, а будуть дійсно, ну це не за одну мить, якщо він надасть можливість розвитку, то це буде позитивно.
Да. Ну, це за один, за одну мить це не буде. Це клопіткий процес.
Якщо, незважаючи на війну, у нас почнуть будуватися стадіони, оце буде позитивно. Бач, навіть оце, говорячи це, навіть не витримує техніка і світло при цих словах. Переходимо до центрального поєдинку.
Нечиста сила.
До центрального поєдинку туру Шахтар Дніпро.
Ти поговориш про нечисту силу, воно зразу так і.
Я все...
Я ризикну і поставлю на тяжку перемогу Шах... Дніпра. Чи...
Дніпра.
Да?
Ти теж?
Ні, я минулому турі казав, що Шахтар зіграє в нічю, помилився, і в цьому, в двадцять дев'ятому турі я все-таки вважаю, що, думаю, буде нічя. один один. Ця нічя, власне кажучи, буде влаштовувати Шахтар.
Я би тут поставив би на вилучення, якщо чесно.
Ну, особливо Шахтарів. І це дать Степаненко може бути сто відсотків. Тут як заруба буде, ну реально, матч буде надзвичайно цікавим
Да.
Як в емоційному плані, так...
і непередбачуваний поєдинок. Ну, я надіюся, тому що ми, я сподівався,
І вже є офіційна заява, підігрівається вона тим, що буде матч. Все-таки Дніпро хоче, щоб інтрига повернулася хоча б до тридцятого туру.
ну, я сподів... ну, я сподівався, що Зоря з Шахтарем також буде такий поєдинок, але я надзвичайно розчарувався, коли той поєдинок продивився і тим результатом, який там був.
Так.
Ну тут просто якщо...
Однак тут сподіваюся, що ну, той же самий Довбик повинен в цьому поєдинку забити гол і побити рекорд, навіть не гол, а два гола, щоб побити рекорд Мхітаряна.
Ну тут будуть виграші, знаєш, то футболісти Ворскли.
Да.
Якщо Дніпро виграє, то тепер у них можуть бути торги, хто більше дасть, учитуючи фінансову...
Ну, ми про це говорити не будемо, ми цього не знаємо з приводу того.
Ну, я жартую.
Тут лише тільки може бути питання, чи Дніпро буде мотивувати ту ж саму Ворсклу в поєдинку з Шахтарем. Однак сподіваємося, що це дійсно буде окраса нашого чемпіонату. І було би дуже хорошо, щоб Дніпро переміг, і це питання щодо чемпіонства перенеслося в останній тур.
Ну от є шанс Кучеру доказати, що ж поразка від Ворскли.
Ну, тим паче він проти свого клубу бувшого
Він буде...
Да.
Да.
буде грати. Ворскла Колос.
Це вже наступного дня будуть матчі, двадцять дев'ятого.
Так, двадцять дев'ятого.
Ворс...
Нічия.
Ворскла Колос. Я віддаю перевагу Ворсклі. Думаю, Ворскла виграє з рахунком два один.
Я теж ставлю на перемогу Ворскли. Сподіваюся, що Ворскла переможе, оскільки Колос в останніх поєдинках надзвичайно, ну, не те, що можна сказати, надзвичайно слабо, от проти киян вони слабо не грали. Однак мене таке якесь бачення, то що в останній поєдинок, коли я дивився Колос проти Динамо, на трибуні показували е, бувшого їхнього тренера Костишина.
Угу.
Угу.
І, можливо, стоїть вже питання щодо подальшої долі тренера Колоса Книжника.
Я такі ходи не розумію.
Ну, то в нашому футболі багато таких ходів немає, однак питання, Колос не виконав ту задачу, яка перед ним стояла, вони Єврокубки не попали. Ну, звичайно, вони не вилетіли і не вилетять. Однак, ну, ця гра для, не, для них нічого вартувати не буде. А Ворсклі ця гра надзвичайно потрібна, оскільки якщо вони перемагають, і те, що я говорив, Олександрія втратить очки з Зорею, розрив буде, одне очко буде.
Різни одне очко. А в наступному турі, е, в останньому турі Олександрія з ким грає, не знаєш?
Олександрія грає з Зорею.
Ні-ні, це в двадцять дев'ятому турі, а в тридцятому.
А, в тридцятому не знаю.
Оці, е, е, тому що одне очко і воно
Не знаю.
З рухом.
з рухом, да?
Ну, то ж теж це надзвичайно важко, руху треба очки отримувати, тобто там заруба буде сумасшедша.
А, теж буде, да. Тобто буде цікава гра.
А подивися, Ворскла буде грати, Ворскла буде грати з цим Шахтарем.
Шахтарем, да.
Да, Ворскла з Шахтарем грає останній матч.
Ну, тобто там і там поєдинок буде надзвичайно важкий. Ну, цікаво. Тобто є в нас можливість.
Ну, в даному конкретному матчі двадцять дев'ятого туру я віддаю перевагу Ворсклі.
Ну, я також.
Так.
Переходимо. Динамо Верес.
Ну, тут навіть не
Як би не було, я думаю, певна перемога Динамо буде.
погоджуюсь.
Я також так і думаю, хоча Верес буде боротися, але надзвичайно велику кількість сил вони віддали в попередньому поєдинку.
Не можна грати тринадцятьма чоловіками.
І так.
Тим паче, я навіть думаю, що там Кльоц не вийде, всі будуть налаштовуватися на матч з Інгульцем, вони грають в
Просто,
В останньому турі, да.
останньому турі. І там буде вже будуть випльовувати печінку, аби цей, взяти по максимуму.
ну, я погоджуюсь. Ну, і Динамо, Динамо теж буде боротися, тому що гіпотетичні шанси наздогнати Зорю
Боротися, бо є... Зорю є.
Є.
є, і вболівальники, і президент, ну і тим паче Шовковський хоче продемонструвати, показати відповідний результат. І все буде залежати, хто вийде на футбольне поле і як з перших хвилин кияни будуть грати проти Вереса. От і все.
Я знову ж таки повторюю, я би хотів, щоб пограли молоді футболісти.
Ну і проблема ще в тому, якщо таку тенденцію подивитися киян в цьому сезоні, кияни вдома набагато гірше грають, чим, чим на виїзді.
Грають
Надзвичайно велику кількість очок вони втратили в себе вдома.
вдома.
ФК Львів Інгулець.
Думаю, Інгулець переможе, тому що Інгульцю, по-перше, потрібно двадцять вісім очок, дванадцяте місце. Е, Львову нічого не потрібно, мотивації ніякої немає в команди в цілому, але може зіграти той фактор, який зіграв в попередньому в двадцять восьмому турі. Вийдуть молоді ігроки Львов, Львову, Львову, і вони захочуть
Ну, це ти вже хотів то, що я сказати. Я все-таки поставлю на нічию.
Ну, бач, я думав, що ми всі скажемо, що переможе цей Інгулець.
себе.
Валера вирішив, що буде нічия.
Інгулець, ну,
Я думаю, що хлопці розуміють ситуацію, яка складається в ФК Львові, і їм є за що боротися, за своє майбутнє.
вони захо-, майбутнє, вони захочуть себе якнайвигідніше продати. Мається на увазі в клуб, щоб засвітитися, показати хорошу ігру, щоб в них були перспективи залишити.
Так, ну є ще ж там азіатський ринок, там Казахстан, та, ну не забувайте, ну, вони...
Ну, ти, я розумію, Інгулець буде не погоджуватися з таким твердженням.
Ні, то тут навіть не то. Тут, тут, тут не той, тут не той ринок. Питання навіть і до нас. Якщо вони молоді, перспективні, то той же самий Шахтар, Динамо, інші клуби їх можуть просто позабирати до себе на контракті, оскільки зараз проблема є, що той же самий Рух, є велика кількість молодих перспективних футболістів, і їх так просто той же самий Шахтар і Динамо купити, оскільки Козловський каже, платіть гроші, і за копійки він не хоче віддавати своїх футболістів.
Да. Так, я думаю, що ну не може цей Львів десь не забрати в когось очки. Ну, там теж такі ціни захмарні, що
Ну, воно не відповідає собівартості, але пам'ятаєш, які переходи були в середині двохтисячних, коли той же самий Селезньов назад повертався з Дніпра в Шахтар, коли Гладкого купували тоді за п'ять мільйонів, за чотири мільйони, тобто такі суми, тобто, ну, реально гравці таких грошей не вартували, воно переходи були, тому що внутрішні питання в чому?
не вартували. Ну, просто тоді гроші були. Типу,
Тоді ліміт на легіонерів був,
Да, там,
бо, ну, ні.
і на віз золота були українські футболісти. Металіст Минай.
ну, я думаю, все-таки Минай, да, тому що якщо, у разі, якщо Минай перемагає, він є
Минай.
сто відсотків він залишається.
вир-, залишається, тобто мається на увазі, не буде грати в перехідних матчах.
Так, ну то сто відсотків він залишається, то есть,
Сто залишається, да. І тому для, для Миная це, можливо, це ключова ігра всього чемпіонату.
ну, а ця гра...
Ну, одна із ключових, тому що тридцять три очки він набирає, і тоді і він може з-,
Нічого. Ну, в останньому турі грає проти Зорі.
і, да, Зорі, і є вірогідність того, що програє Зорі.
Да.
Тому для... А Металіст, він вже на дев'яносто дев'ять і дев'ять вилетів, в нього мотивація
Хоча, хто його знає, можуть впрягтися. Е, те, що ми говорили, ми говоримо лише тільки про стимулювання в верхній частині турнірної таблиці, а ніхто ж не забуває про стимулювання в нижній частині турнірної таблиці.
і нижньої, да.
Тож теж той же самий, так само Інгулець може стимулювати Металіст для того, щоб вони вперлися, зіграли в нічю з Минаєм або ж цей.
А, ки... а кого і ким стимулювання?
Можемо говорити, Ну, той же самий Рух може Металіст простимулювати. Тож це не заборонено. Тобто є питання, тим цікаво.
Ні, ну,
Давайте, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Кривбас.
Нічия.
Я також ставлю на нічю.
віддаю перевагу все-таки Кривбасу. Думаю, вони, він переможе.
Та не навчився ще Кривбас, навіть при Вернидубу вигравати два матчі підряд.
А, я е, чи, виключно з такої логічної тенденції візьму. Е, хочу, щоб Кривбас двічі обіграв Металіст. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і просто Металіст.
Ти фетишист, що в тебе це?
Ну, не фетишист, але дуже...
Ну, сьогодні Металіст він вже обіграв.
Тож я кажу, Металіст сьогодні обіграв, наступний тур буде грати знову ж з Металістом, але дев'ятнадцять двадцять п'ять.
М.
І його обіграє. І докаже, що Кривий Ріг футбольному е, українському,
В світі нашому українському це Нью Васюки.
Ну, і я не думаю, що там вже щось там в українському футболі треба доказувати, що чи там Кривбас, так ми всі
да,
В, в українському футболі
пам'ятаємо, і Вернидубу там вже, ну, звичайно, ще може треба трошки напрягтися.
ти повинен розуміти, що у нас в українському футболі ні регламент, ніякі правила не працюють. Є команди, які не заслуговують, тобто по спортивному принципу, там з другої ліги вони потрапляють в вищий дивізіон.
Да.
Команди вилітають, зникають на їх місце, ті, хто мають гроші, входять. Тобто це гроші правлять світом, від цього ніхто не відмовлявся і відмовлятися не буде.
Ну і так, Чорноморець Рух.
Чорноморець Рух.
Поставлю на перемогу по принципу Саші, то що, ну, вже перемога ця точно закриє всі питання по Чорноморцю.
Чорноморця.
Да.
також Чорноморець переможе.
Олександр.
Ну, нема стабільності ще в Руха.
А я ставлю Рух, оскільки, якщо проаналізувати останню гру Чорноморця, мене здивувала гра команди з еф ка Львів.
В руха, да.
Ну, розслабилися, бо грали з останньою, я вважаю, командою турнірній таблиці.
Ну, от, враховуючи те, що команді потрібно перемагати, і вони розслабляються, цей, ну, молодці,
Ну, три очка вони своїх взяли.
А з Мінаєм то перед цим туром не взяли, хоча повністю володіли і контролювали ігру, і моменти були.
але, тобто, розумієш, тут є нюанси, того я і ставлю на нічю, Рух також буде боротися.
Ну, Григорчук, я думаю, це теж бачить.
Ну, бач, стабільності немає в команди. Немає стабільності, тобто вони вроді і грають.
А її не буде, бо там пів команди молодої теж зібрано на швидку руч.
Ну, то і тим паче, того і в Руха є шанс.
Я сподіваюся, що все-таки Ворскла посяде п'яте місце. Переможе сорок два очки.
А причому ми говорили про Чорноморець і Рух, а ти наче про Ворсклу говорити.
А я пригадав Ворсклу ще.
Нахлинуло.
Нахлинуло, да.
<laughs>
Чорноморець і Рух, це зрозуміло. Я ставлю на Чорноморець, Валера на Чорноморець.
Ну, я ставлю на, на нічию.
Нічю.
Ну що ж, будемо на цьому завершувати. Ну, будемо сподіватися, що ми з кожним разом більш станемо фахівцями якомога кращими і допомагатиме там в Паріматч нема, Фавбет і тому подобне тим конторам, що вони заходили на нашу сторінку і дивилися, як ми ставимо, тому що в більшості випадків, якщо в відсотковому співвідношенні, то ми влучаємо в яблучко, і хоча в нас не завжди співпадають наше бачення е, тих поєдинків, які відбуваються, і тих результатів.
Угу.
Однак ми бачимо, незважаючи на те, що Україна перебуває в військовому конфлікті, ми живемо, Україна розвивається, спорт розвивається, і ми все будемо робити для того, щоб ми були першими в всьому світі, не лише тільки на спортивному майданчику. Футбольні посиденьки були, є і будуть, перемога буде за нами.
І, і будуть.